Друзі, привіт! Дякую за увагу до попереднього відео. Давайте в цьому відео продовжимо і підійдемо до відповіді на питання. Якщо брутальні та не зовсім брутальні захоплення храмів ти не підтримуєш, писали ви в коментарях, тоді що робити з московським патріархатом? Під попереднім відео також прозвучали звинувачення і на мою нескромну адресу, або радше підозри щодо мене. Не те, щоб моя персона була якось важлива в цьому контексті, просто не хочу, щоб ви відволікалися від теми і переакцентовували свою увагу на підозри щодо мене. Отож, я не є католиком-пацифістом, пацифістський курс Ватикану і Папи Франциска вважаю незгідним з вченням церкви і не підтримую його. Я не є московським симпатиком і погоджуюся з тезою, що московський патріархат в Україні – це структура РПЦ, яка в свою чергу є структурою ФСБ, а раніше, звичайно, була структурою КДБ. Але якби ж це була вся правда, і на цьому був би кінець усіх зв'язків, спорідненостей, коренів та ідентичностей сьогоднішнього московського патріархату в Україні, нам було би набагато простіше боротися з оцим химерним псевдоцерковним утворенням, але все значно складніше. Раніше ця сама церква вбудовувалася в знамениту формулу графа Уварова «Самодержавие, православие, народность». Ця формула була лише остаточно оформлена в 19 сторіччі, але фактично діяла в Московії завжди. А після 1686 року, коли Київська митрополія перейшла під юрисдикцію Московського патріархату, то цю відданість саме Московській державі почали прищеплювати і у нас. І це прищеплення триває майже 350 років. І сьогоднішній громадянин Росії, який мріяв закінчити життя в Троїце-Сергієвій лаврі під Москвою, але волею долі став предстоятелем Московського патріархату в Україні, мова, звичайно, йде про Онуфрія, в своїй крові, в своїй ДНК носить оту формулу «самодержавие, православие, народность». Тому Московський патріархат так послідовно не сприймає українську державу, бо вони віддані московському самодержцю. В їхній інтерпретації православ'я – це виключно православ'я під омофором російського патріарха, московського. А принцип народності проявляється в тому, що для них українці – це малороси, менші брати великоросів, один народ і от це от все знає. Це є ідентичність московського патріархату, яка формувалася на українських теренах ну не менше ніж 337 років від моменту підпорядкування Київської митрополії Московському патріархату. Треба додати вікіпедійне, що саме вихідці з Києво-Могилянської академії, передусім Теофан Прокопович та Стефан Яворський, будували підвалини Російської імперії і тієї православної церкви, яка стала одним із важливих підмурків Московської імперії. От, наприклад, за півроку до російсько-української війни 14-го іще року патріарх Кіріл в Києві виголосив промову про руський мір.
Перед крестом святаго первозванного апостола Андрея. Его молитвами да сохранит Господь всю историческую Русь. Братские народы Украины, России, Беларуси.
Російська експансія почалася саме з церковної концепції, з церковної атаки на Україну. Повторюся, ми занадто акцентовані на тому, що сьогоднішнє покоління колаборантів серед московських попів змінило вчорашнє покоління КДБшних сексотів. Це правда, аналогія напрошується сама собою. Патріарх Кіріл своїми словами, діями, публічними контактами нам про це повсякчас нагадує, але коли ми пов'язуємо ідентичність сьогоднішньої московської церкви в Україні лише з КДБ і ФСБ, ми не отримуємо достатнього розуміння ситуації. Бо мало з тих, хто вийшов захищати лавру від безбожників і раскольників, асоціює себе із совєтською людиною.
Я не уїхав, коли був радянський час, мене гонили, а тепер я не маю чого їхати з своєї держави.
Так, такі випадки трапляються, совкове православ'я, але воно не має достатньої внутрішньої сили, щоб захищати свою юрисдикцію, щоб захищати, як вони кажуть, свою церкву. Натомість оцей піснеспів, який настільки чужий для українського вуха, настільки дратуючий, що викликав неймовірну скандальну реакцію в соцмережах і довів до істерії весь народ, а цю історію до суду, ось цей піснеспів є вираженням цієї спонтанної ідентичності. Православні Московського патріархату в Україні готові протистояти українській державі і українському суспільству. Це був занадто довгий екскурс, я погоджуюся, але нам варто зупинитися перед головною тезою, що коли ми оцінюємо московських попів, московську церкву виключно як підрозділ КДБ ФСБ, як агентів, яких в умовах війни треба просто викурити, вичавити, видалити з тіла українського суспільства, і от буде тоді все добре, Мені здається, ми помиляємося. Корені ворожого московського православ'я в Україні набагато глибші. Вони почали проростати іще в 17 сторіччі і довершилося, оформилося це в 19 сторіччі в тій формі, яка дуже глибоко живе в Онуфрії, але також і в його вірних.
Еще раз хочу вам пожелать самого доброго. У нас сколько связей, Господи, то у меня в России есть родные.
Те, що проростало і укріплялося століттями, я не впевнений, що можна швидко і просто видалити. І коли в коментарях писали, що шлях судових рішень розтягнеться на роки, і це довго, то мені здається, що роки – це дуже швидко. І дай би Бог, щоби так сталося. Самодержавія, православ'я, народність сидять глибоко отут і отут. Ви впевнені, що механічне забрання храмів визволить мізки і серця прихожан? Дещо подібний прецедент мав місце в Чорногорії в 2018 році. Якщо коротко, то сербську церкву, яка і по силі, і по токсичності, і по імперській складовій дуже і дуже нагадує московський патріархат в Україні, так от сербську церкву позбавили враз одним законом всіх храмів. Про це пише пан Віталій Портніков на Збручі. У 2018 році президент Чорногорії Міло Джуканович, здається так, приймає рішення ініціювати закон, згідно з яким все майно релігійних організацій, у тому числі будови та землі, що були збудовані або перебували у державній власності до 1 грудня 2018 року, мають державі і повернутися. Логіка Джукановича є простою. До 1 грудня 2018 року у Чорногорії не було ні сербської держави, ні сербської церкви. Нове законодавство фактично позбавляє сербську церкву левової частини чужого, не їхнього майна. Очікувалося, що це зломить хребет сербському імперському православ'ю в Чорногорії, але розпочалося запекле протистояння, в результаті якого партія саме Джукановича вперше за десятиліття програє парламентські вибори блоку просербських і проросійських сил і втрачає контроль над урядом. Це було в 2020 році. А на президентських виборах ось буквально 2 тижні тому перемагає також проросійський і просербський кандидат. Отже, і парламент, а значить і уряд, і президент в Чорногорії тепер просербські, проросійські. Ситуація в Україні в багатьох аспектах подібна до чорногорської, але є дві суттєві відмінності. Ми ведемо війну із державою, церква якої продовжує мати вплив на українських громадян, себто на парафіян цієї церкви. І Зеленський сьогодні має, на відміну від Джукановича, абсолютну владу.
І якщо війна продовжуватиметься, то він і далі буде її мати. А чи захоче він віддати цю владу після завершення війни, це питання відкрите і інше, окреме питання. Але менше з тим, в Чорногорії придумали рішення, але не розрахували сили. І тепер там проросійський уряд, проросійський президент, бо вони недооцінили опонента. То що ж, виходить, тоді не чіпати цих московських попів, дозволити їм і далі отруювати руським міром мізки довірливих людей? Мені здається, що контекст цього відео чітко і однозначно показує, що московський патріархат з вкоріненою в ньому відданістю Москві, імперською свідомістю, запечатаною наглухо формулою самодержавія, православ'я, народність, є принциповим ворогом української державності, екзистенційним ворогом, якщо хочете. Московський патріархат сприйме тільки таку українську владу, яка буде проросійською, малоросійською, меншовартісною по відношенню до своїх старших братів. Тому по-справжньому українські національні державні діячі заради збереження і укріплення держави не можуть собі дозволити торгуватися з московським патріархатом, очікуючи, що їм вдасться виторгувати лояльність російської церкви. Пан Зеленський, маючи, як ми вже зазначили, майже абсолютну владу, не належить до цієї категорії державних діячів. Він явно намагався домовитися з московським патріархатом, і я не впевнений, що ці спроби не продовжуються зараз. Судіть самі. Про обшуки оголошувалося в засобах масової інформації, а потім ці обшуки проводилися. Обшуки, наприклад, у митрополита Тульчинського і Брацлавського Іоаннафана були оголошені 12 жовтня. Тоді промосковські ієрархи зрозуміли, що завітати можуть до кожної митри, до кожного митрополита. А оскільки обшуки проводилися то там, то тут і розтягнулися на всю осінь, зиму 2022 року, то не підготувався до цих обшуків тільки лінивий. У випадку Києво-Печерської лаври 13 листопада ми почули оцей піснеспів про матушку Русь, яка прокидається. В СБУ було оголошено про розслідування. І пам'ятаєте, коли пройшли перші обшуки у Лаврі? 22 листопада. Тобто у того самого Паші Мерседеса було аж 10 днів, щоб підготуватися до обшуків. А тепер давайте разом. От що перше приходить в голову? Найбільша знахідка СБУ під час обшуків протягом осені зими 22-го року.
Голий семінарист чи хорист вночі з майбутнім єпископом Микитою, чи там, як там його. Друзі, секс-скандал – це неприємно, але не так борються з агентами ворожої держави. Вам так не здається? Влада імітувала боротьбу, згодовувала нам полуничку і демонструвала дитячі біблії російською, брошурки, почала розслідування через пісню. Ви думаєте, там немає суттєвіших злочинів, які можна не лише до суду довести, але й виграти суд? Це ж саботаж в умовах війни. А іще, от зацініть покарання для промосковських попів і митрополитів-колаборантів. Скасування громадянства України. У нас народ пише: так, так їм і треба. Але ж позбавити громадянства колаборанта – це означає вивести його з-під дії Кримінального кодексу України і дати йому можливість уникнути відповідальність за свої злочини. Яке ж це покарання? І тепер остання думка. У нас в часі війни проявилося дуже багато низових ініціатив. Люди пішли добровольцями, на свій страх і ризик зупиняли ворожі колони, стали волонтерами, і це в значній мірі врятувало країну. Тому природньо, що в суспільстві звучить такий рефрен: базікати легше, ніж справу робити. Ти запитуєш у влади, а от сам що ти зробив? Ну, от в такому ключі. З цієї загальної атмосфери ініціативи виокреслюється наратив. Чим слухати ці говорячі голови в білих пальтах, треба самому брати і робити, як той ветеран у Хмельницькому. Можливо. Але через суди захоплені храми будуть повернені, і це може відбутися іще в грудні цього року. Чому в грудні? Бо в листопаді пройдуть вибори президента США. Є велика ймовірність, що виграє республіканський кандидат, а він в питанні підтримки України буде передовсім дивитися на республіканський електорат, здебільшого консервативний, релігійний, для якого надзвичайно важлива недоторканність релігійної свободи. А тому, якщо ми продовжимо оцю дієву лінію звільнення України від московських попів, то можна тільки здогадуватися, які настрої це викличе у республіканських, та не лише у республіканських, загалом американських виборців, і яким чином це відіб'ється на бажанні всіх американців нас і далі підтримувати. В цій тезі є багато нюансів, контраргументів, не спішіть її критикувати, вона радше є анонсом до наступного відео про московське православ'я в Україні, в якому ми Підійдемо вже до питання суто з прагматичної точки зору і розглянемо всі за і проти різних сценаріїв. Звичайно, максимально суб'єктивно, як і завжди. Тому чекаю ваші «але» в коментарях. Підписуйтеся на канал, ставте лайк цьому відео. Якщо хочете підтримати канал своїм донатом, всі необхідні посилання в описі до відео. Наступного разу обов'язково будемо розглядати питання, що ж робити з московським патріархатом.